Внаслідок ворожого артилерійського обстрілу села Біленьке поранення отримала тридцятишестирічна місцева жителька. Жінку госпіталізовано до лікарні, про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Від вибухової хвилі і уламків також пошкоджено газогін, через що стався витік газу. Крім Біленького, артилерією накрили й територію Гуляйполя, Залізничного, Преображенки, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки. Загалом впродовж доби окупанти завдали понад чотири сотні ударів по десяти населених пунктах Запорізької області.
Війська Р Ф здійснили два авіаційні удари по селу Лобкове. П'ять обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Малу Токмачку, Малинівку та Роботине. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
В тимчасово окупованому Енергодарі окупанти почали рити окопи навколо водойми охолоджувача ЗАЕС. Про це повідомляє Грінпіс. Відомо про спорудження понад одного кілометра траншей, а також укріплень, які можуть бути використані для розгортання техніки вогневої потужності. Припускається, що це може бути пов'язано з перезапуском ядерних реакторів на станції, які були зупинені ще у дві тисячі двадцять другому.
Ми поки що не бачимо цього важкого озброєння, але доти будуються не просто так. Російські збройні сили продовжують загрожувати безпеці ЗАЕС. Ці події викликають глибоке занепокоєння. Стало відомо про подальшу мілітаризацію вразливих ділянок атомної станції, життєво важливих для постачання охолоджувальної води до реакторів. Необхідно докласти всіх зусиль, щоб зупинити російські плани та покарати Росатом і російську державу за допомогою ефективних санкцій.
На Запорізькому напрямку прикордонники виявили у лісосмузі та атакували дронами ворожі оборонні позиції і вантажівку.